Ропу знайшли поляки. Ропа, знаєте, що це таке? Ропа — це нафта.
Mówimy o dwudziestu dwóch milionach ton ropy naftowej i pięciu miliardach metrów sześciennych gazu o jakości handlowej. To jedno z największych odkryć w Europie w ostatnich latach.
Коротше, знайшли, е, канадська фірма шукала десь біля Свіно, Швіноуйща. Це десь там біля, Нім-, біля Щецина, не знаю, мені так здається, біля німецької границі. Коротше, знайшли прилічно, знайшли багато. Навіть е, видання, які у галузі цій нафтовій, пишуть, що це одне із таких, е, що це одне із зна, зна, знала, зналазків десятиліття. Коротше, ну, потужно. п'ять мільйонів, ні, двадцять два мільйони тонн нафти і п'ять мільярдів кубів газу, якого можна продати. Це серйозний, навіть для поляків. Тут вони такого родовища не мали, у них там якісь є, але, ну, типу, тут набагато більше є по оцінкам, тим, що там уже якось вони то оцінюють, не знаю, як то оцінюють. Коротше, всі говорять, новості, поляки радуються, одні критично, одні так, одні так, бо першим ділом треба ще все підрахувати, скільки буде стоїти видобуток, чи то вигідно, невигідно. Нафту шукають постійно скрізь, і там, і там, але все одно це типа реальний шанс для Польщі мати свою енергію, додаткові кошти. Тепер скромно оцінюють там на, на кілька десять е, мільярдів доларів нафти і газу. Так що в більшості Польща експортує в Україну чи імпортує, завозить, коротше. От така херня.